Сьогодні на Страсну п'ятницю в нас відбулася наша чергова молитовна година, і ми сьогодні молилися разом з людьми, співали пісні та згадували цю подію відкуплення, яке звершив Ісус Христос. І також у нас є можливість сьогодні, як церкви, продовжувати служіння, допомагати людям. Ми зараз роздава, ділилися хлібом, всі люди присутні, було більше ста людей, вони всі отримали хліб, свіжий хліб. Це все просто так, ми ділимося з людьми, як би розділяємо цей хліб просто для всіх. А також в нас є можливість допомогти людям цими продуктовими наборами. Це вже в нас проходить по запису, заздалегідь. Люди, вони мають можливість отримати раз на місяць таку допомогу. Ми розуміємо, що це небагато, тому как би, взагалі ми допомагаємо людям, яких ми вже знаємо. Тобто, но ми знаємо також, що ці люди дійсно потребують допомоги, але і нові люди теж можуть у нас отримати, записатися заздалегідь. І це, ну, зазвичай це переселенці або люди в важких, складних життєвих обставинах, або багатодітні, або військові, або вдови, або просто люди похилого віку, люди з інвалідністю та тощо. Как би, ну, ті, хто мають потребу, ті, хто мають нужду, вони можуть отримати. Але как би, в нас не дуже багато. Ми можемо десь роздавати за один раз не дуже багато, тому как би, потребуємо молитовної підтримки, щоб Господь, якщо йому завгодно, щоб він благословив, щоб ми могли звершувати це служіння, щоб ось якось підтримувати нашу громаду, наш той район, в якому Бог насадив церкву Перехрестя. І, любі друзі, молитись також за всіх цих людей, хто сьогодні має цю потребу в допомозі, щоб вони, ну, також, коли вони приходять, щоб вони десь в цьому бачили Бога і наверталися до Нього. Це саме головне, бо ми розуміємо, що на, нам потрібен не тільки хліб фізичний, матеріальний, але нам потрібен і хліб для, для нашого серця, хліб, що є Слово Боже, щоб ми могли почути Євангелію і прийняти своїм серцем, і мати спасіння через віру в Господа Ісуса Христа. А, тому, будь ласка, моли, молитися за цих людей, які чують Євангелію, які чують ці слова а, про Господа Ісуса Христа, щоб ці слова вони ожили для їх життя і вони могли прийняти їх у своє серце разом з Господом Ісусом Христом, щоб прийняти Господа в своє життя і послідувати за Ним. А, молитись за це служіння, всім щирі вітання. Сьогодні ми, да, відмічаємо цю Страсну п'ятницю, у неділю ми будемо відмічати Воскресіння, да, світлу Пасху Господню, Воскресіння нашого Господа Ісуса Христа і перемогу над смертю і перемогу над всіма силами зла. Поэтому слава Господу за все, за Його благодать та милість.